Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до початку заняття пропоную переглянути відео «Дні тижня». Отже, дітки, звірі і люди мають сім днів в тижні. От пройшло сім днів: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І розпочинається новий тиждень, який теж має понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу та неділю. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію та ще раз повторити дні тижня і які тварини в цей день щось робили. Так, в понеділок білочки без роботи не сидять. У вівторок норка чисто чистить шубку. В середу лебеді не відходять від води. Четвер чаплі печуть солодкі вафлі. В п'ятницю заєнько в'яже капці діточкам. В суботу жабенята сидять вдома, а в неділю коник грає на скрипці. Дітки, перший день тижня завжди понеділок. Давайте порахуємо усі дні тижня по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Молодці, дітки! А зараз пропоную вирізати та склеїти дні тижня в правильному порядку та поставити на кожному дні номер. Пропоную прикріпити прищіпку на сьогоднішній день. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Коли додаються предмети один до одного, ми використовуємо знак «додати». Це означає, що всі вони об'єднуються. А щоб показати, скільки ж всього буде тварин, ми використовуємо знак «дорівнює». Тож пропоную викласти в себе на столі цифровий аналог прикладу та вирахувати його разом зі мною. Дітки, скільки зображено оленят? Так, двоє. Викладаємо знак «додати». Дітки, скільки оленят стоїть після знаку «додати»? Правильно, одне. Викладаємо цифру один. Щоб показати, скільки ж всього буде тварин, ми викладаємо знак «дорівнює». Дітки, скільки буде, якщо об'єднати два і один?
Правильно, три. Отже, у нас вийшов приклад. два додати один дорівнює три. Викладаємо наступний приклад. Скільки зображено лисичок? Так, дві. Потім знак додати і ще дві лисички. І знак дорівнює. Якщо два і два об'єднати, яке число вийде? Правильно, чотири. Отже, в нас вийшов приклад. два додати два дорівнює чотири. Наступні приклади спробуйте вирішити самостійно. Дітки, якщо ж спочатку була одна кількість овочів, фруктів чи чогось іншого, потім кілька не стало, ми вживаємо знак «відняти». Пропоную вирішити такі приклади. Дітки, скільки зображено капустин? Так, три. А зайчик з'їв одну капустинку. Який знак ми маємо поставити? Правильно, відняти. Скільки зайчик з'їв капустин? Правильно, одну. Тож кладемо цифру один. Дітки, якщо три зменшити на один, яке число в нас вийде? Правильно, два. Тож в нас вийшов приклад. три мінус один дорівнює два. Спробуємо ще раз. Скільки зображено малин? Правильно, три. Ведмедик з'їв дві малинки. Тож викладаємо знак мінус і цифру два. Щоб показати, скільки ж всього залишилось малинок, викладаємо знак дорівнює. Дітки, якщо три зменшити на два, яке число вийде? Правильно, один. Отже, в нас вийшов приклад. три мінус два дорівнює один. Молодці, дітки! А наше заняття закінчилося. До побачення!